Розпочалася на черзі ще один поєдинок із дивізіону Третя ліга. Свої виступи у новому чемпіонаті номінальних гостей є перше порушення правил. Дружба сьогодні у Маніжка грає. Ну і давайте із заявками швидесенько. Колектив Old Friends, голкіпер Дмитро позначці, шостий номер Old Friends, це Вадим Саршинський. І пенальті від Old Friends. Саршинський впевнено реалізує цей шестиметровий. Що ж, Old Friends виривається вперед уже на другій хвилині. Кидає на власні. Третій номер Старіковський підхоплює і помиляється, віддаючи на партнера. Ільченко перехопив і момент знову. На межі виліту ж була команда Old Friends. У минулому розіграші чаті з'явилася підтримка у команди Old Friends. Пише Анатолій Кириєнко, що Саржинський. О, а, хорош, так? Олександр Павленко. Якраз, якраз бачите, друзі, як доречно забиває свій другий м'яч команда старих друзів. Олександр Павленко зараз е, відзначається взяттям воріт. Сьомий номер номінальних господарів. два нуль, шоста хвилина. Е, найпалкіший е, глор е, Old Friends. Ось так. Галич. Низом у ближній. Не дай біда, фіксує. Галич. Падіння. Жовто за цей підкат. Павленко отримує сьомий номер старих друзів. Готується виконувати штрафний для дружби. Ільченко через пас. Сідлецький небезпечно. Доволі непогано збирається на це протистояння. Дружба. А сам Old Friends без замін зараз. Володимир Дивович.
Стулом вот так встаешь.
Вони повинні були стулити свій м'яч.
Пробити. Old Friends бореться, аби продовжувати. Ось Павленко стрілює суперник. Фол в атаці свистить. Сушко. Дві з половиною хвилини до перерви. Ільченко вдвох суперники. Повна на. А момент вступає голкіпер.
Транслейт.
Удар! Гол! Перший гол! Перший гол, друзі, від Дружби сьогодні. двадцять п'ята хвилина, два один вдається зробити на табло команді Дмитра Сушка. Саржинський в один дотик п'ятою. Здорово, як гол! Дійсно хорош. Тут е, навіть е, на серйозному, друзі, бо класно, класно зараз забиває Old Friends. Ця передача п'ятою від Вадима Саржинського. А В'ячеслав Кириєнко стріляє повз голкіпера Олександра Шикуна. три один. Так, друзі, продовжується гра після хвилинної перерви. Ну і в одній з перших атак після тайм-ауту в Дружби був момент, зараз теж момент, але вже реалізована нагода. три два, три два. Old Friends Дружба. Хвилина тридцять перша.
Ми шесть, каже. Заканчивай дальше. Да, тут вообще не в этом.
Воловіков. Никончук точно момент по центру м'яч іде. Якісь е, філософські думки можна А, на ближню бровку, як швидко змінюються арбітри. Ільченко грає Євген на Воловікова, В'ячеслав до штрафної площі. Цю останню передачу Сушко віддає на В'ячеслава. Old Friends перехоплює, друзі, ще й в чужі порожні вдається старим друзям м'яча відправити. Рахунок стає чотири два на користь. Удар у кут від Галича. Галич знову з центру перевіряє голкіпер і знову по порожніх прицілюється. Тут уже Галич на місці у центральному колі займає місце і на, нівелює. На перехоплення від Старшинського і другим дотиком з лівої не влучає в ствір. Ще таких порог. Ну що ж, друзі, е- та після перерви так чотири три, але зараз Старіковський, Старіковський втішив в наступній же атаці Old Friends в п'яти. п'ять три. Це вже в ході заключної хвилини чистого часу п'ять три. З пенальті Дружба зменшує різницю до мінімально.
Ну, лаконічно.
Дійсно, Анатолій описує. Описує ось ту традицію, яка, схоже, дійсно в нас буде е- перервана після фінальної сирени у звітній матчі. Давайте подивимось. Зараз, можливо, знову відлетить м'яч. Так, ще один гол від Old Friends. Друзі, шість три. шість три від команди номінальних господарів. А стосовно прокляття дружби, яке буде подолано, то сьогодні п'ятий вже очний матч між цими учасниками В R-CUP і